У Черкаській області в рамках державної програми «Пліч о пліч» відкриють житловий будинок для переселенців. Там зможуть жити мелітопольці, які виїхали з окупації до Біленківської громади Запорізької області.
Наші громадяни надали прихисток в своїх будинках. І тому люди проживають, ми їм допомагаємо і паливом, і продуктовими наборами. Все повністю забезпечені у нас внутрішньо переміщені особи.
Діти у громаді відвідують ліцей «Лідер», який працює у змішаному форматі. Освітній заклад має найпростіше укриття, інклюзивно-ресурсний центр та будує підземну школу.
Наразі у нас при змішаному навчанні є діти, є родина, вірніше, з Мелітопольського району. Ось це хлопчик та дівчинка. О, коли вони приїхали, подали до нас документи, відразу ми їх зарахували, відразу за можливості надали їм психологічний супровід, соціальний супровід. Також у нас є безкоштовне харчування для цих дітей і взагалі для дітей внутрішньо переміщені, які мають цей статус. А також у нас за можливості благодійних фондів ЮНІСЕФ та інших, у нас школа, вірніше, ліцей отримали макбуки, ноутбуки, планшети. І е, коли батьки звертаються, звісно, ця сім'я теж отримала планшети для навчання онлайн.
Завдяки проєкту «Пліч о пліч» прифронтовій Біленківській громаді допомагає Степанецька Черкаської області. У рамках співпраці планується відкриття житлового будинку для В П О на Черкащині.
Це житловий будинок для внутрішньо переміщених осіб. І обговорювали питання, якщо потрібно, то можуть наші громади поїхати туди і розселитися в цьому будинку.
Проте ініціатори проєкту зіштовхнулись з проблемою фінансування.
Бюджет нашої громади двісті сорок мільйонів складає, але, на жаль, у дві тисячі двадцять п'ятому році народні депутати так вирішили і прийняли у нас реверсну дотацію забрати і вилучити з бюджету, це вісімдесят мільйонів гривень. Моя думка, краще б ці кошти направити, були б вони цільові на такі громади, як Біленківська. У нас є чудовий проєкт, бувша лікарня, трьохповерхове приміщення в нашій громаді знаходиться на п'ятдесят сімей. Ми зробили проєкт у нашій громаді. Вартість цього проєкту тридцять дев'ять мільйонів. І я думаю, також, якби не було цього вилучення, ми могли б е, вкласти ці кошти в цей, втілити цей проєкт, дякуючи, е, завдяки цим коштам, і е, у співпраці з громадами прифронтовими, прифронтовими, зокрема Біленьківської громади, ми могли б запропонувати родинам, сім'ям е, тимчасово переїхати до нас і проживати з усіма відповідними умовами. Тому маємо надію, якщо не власними коштами, то за допомогою коштів донорів ми цей проект маємо втілити найближчим часом, і наша співпраця в цьому напрямку також має розвиватися.
«Пліч о пліч» – це національний проєкт, за яким громади із центру та заходу України допомагають прифронтовим громадам-форпостам. У рамках співпраці вже проведено культурно-мистецькі заходи, а пріоритет громад – це діти, їх відпочинок та оздоровлення.